Вітання глядачам, слухачам YouTube каналу Король Данило. І, власне, продовжуємо тему сміттєпереробного заводу, оскільки сьогодні з'явилася інформація, що начебто все гаразд. А насправді це не все гаразд, це, як на мене, продовження афери. Афери, про яку вже розповідав, яка публікувалася, власне, і на сайті Король Данило, і в YouTube каналі. Тому не буду повертатися, а зараз я, власне, розкажу, а що в нас трапилося. Так от, заголовки вийшли в львівських медіа, стало відомо, коли планують відновити будівництво сміттєпереробного заводу у Львові. І що практично всі підготовчі роботи вже провели, залишились лише кілька юридичних аспектів через призупинення дозволу на будівельні роботи. І тут вже починається певна махінація, підміна понять. Чому? Давайте прочитаємо, що повідомляють ЗМІ. У Львові відновлюють будівництво сміттєпереробного заводу після підписання додаткової угоди між Львівським комунальним підприємством «Зелене місто» та польським підрядником «Контроль Процес СА». Про це розповів керівник ЛКП «Зелене місто» Олександр Єгоров під час засідання сесії Львівської міської ради сьогодні, 28 листопада. Також він назвав дати, коли планують завершити зведення та запустити завод, якщо не трапляться форс-мажорні обставини. Форс-мажорні обставини так якби в нас трапилися, але добре, не будемо поспішати. Значить, про що говорить пан Єгоров? Про те, що на підприємстві напрацювали дорожню карту, зокрема щодо поставки обладнання. Також отримала підтримку ЄБРР щодо продовження грантової угоди. Це дозволить завести близько 70% обладнання, яке вже готове, розташоване на території Європи. Ми напрацювали кілька блоків питань. Це продовження контракту, запуск будівництва самого заводу до 30 червня 2025 року, а налагоджувальні роботи мають відбутися впродовж наступних 2 місяців до 30 серпня. Підрядник надав усі банківські гарантії та підтверджуючі документи. Також ми отримали чіткі додатки до угоди, тобто це вже конкретні робочі програми, плани та організаційні схеми. Тож ми сподіваємося, що ця пауза не була даремною, і ми якомога швидше спільними зусиллями закінчимо цей проєкт влітку 2025 року, повідомив Єгоров. І на першу декаду грудня вже заплановано відновлення будівельних робіт. Він ж сказав ще наступне. Ми маємо юридичну модель, яким чином можемо якомога швидше відновити цей процес. Паралельно з цим протягом грудня має бути передана підрядником уся проєктно-кошторисна документація, яка дасть можливість рухатись по тим датам, які викладені в нашій дорожній карті. Ну, що хочеться зауважити до того. Ну, давайте почнемо, як кажуть, з кінця. Так? Юридична модель. Ну, юридична модель – це є договір. Якщо є додаткова угода, вона укладається там з приводу якихось моментів, які, відповідно, сторони між собою погоджують. Ну, як правило, йдеться про суттєві умови договору. Так от, інформація на сайті міської ради від 5 листопада 2019 року. Проєкт будівництва майбутнього сміттєпереробного заводу у Львові пройшов комплексну державну будівельну експертизу та отримав позитивний експертний звіт. Відповідно до проєктних рішень передбачається будівництво механіко-біологічного комплексу, перевантаження та переробки твердих побутових відходів на ділянці площею 9,66 гектари, потужністю 250 тисяч тонн на рік. Ну і там інші показники. Ну і вартість. Вартість на той час 36, приблизно 36,8 мільйона євро. Ну, нагадаю, що зараз пан мер говорив про те, що нам тепер треба збільшити вартість до 50 мільйонів євро, і то хто знає, чи вдасться, через якісь непередбачені обставини. І тут відразу питання, вибачте, які непередбачені обставини, коли був проєкт, він пройшов комплексну експертизу. Хто не передбачив ці обставини? Ну, добре, Бог з ним. Йдемо далі. Все було добре-добре. Було оголошення, що вже на 70% збудований завод, коли раптом 18 вересня з'явилася інформація про те, що Львівське комунальне підприємство «Зелене місто» може розірвати контракт з польською компанією Control Process SA на будівництво заводу. І що ця ситуація стала наслідком порушення підрядником істотної умови контракту, а саме непродовження безумовної банківської гарантії в сумі 3,6 мільйони євро на виконання контракту. Якщо є порушена істотна умова договору, то не потрібна додаткова угода. Потрібно цю істотну умову виконати, на то вона і є істотна. Ми ж натомість чуємо від пана Єгорова про те, що якась підписана додаткова угода. Про що додаткова угода? Можливо, цією додатковою угодою легалізовують отих додаткових 15 мільйонів євро, які, я розумію, що для нашого багатого пана мера це не є великі гроші, чи офіційно для його дружини, яка найбагатша жінка Західної України, це не є великі гроші. Ну, але мені видається, що таке здорожчання, воно мало бути якимось певним чином обґрунтовано. І це обґрунтування мала би почути львівська громада. Натомість львівська громада того не чує, а чує про те, що от, дивіться, у нас тут от така ситуація. От, після вже оприлюдненої інформації, власне, в вересні місяці на сайті ЛКП «Зелений Львів», на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради опублікували допис про зупинку робіт на будівництві. І, власне, тут цікаво, як прокоментував депутат Львівської міськради, голова тимчасової контрольної комісії з питань діяльності ЛКП «Зелене місто» пан Назарій Бербека.
Він сказав, що можна вважати, що угоду з польським підрядником вже можна вважати розірваною. І при тому він зазначив, цитую, як преса, власне, повідомила про цю заяву. Депутатський корпус зробив все можливе, щоб завод будувався, але за рахунок не зовсім професійних менеджерських дій з попередніх періодів, складного неякісного контракту, про що ми також неодноразово говорили, опинилися в ситуації, що навіть при наявності всіх фінансових ресурсів роботи на об'єкті зупинені. Хочу наголосити, що кошти по кредиту, який нещодавно був проголосований для будівництва заводу, не вибрані і видатки з міського бюджету не понесені. Ну, вони все одно будуть понесені, якщо вони мають бути понесені. Тільки параметри зовсім інші були. Чомусь голова депутатської комісії не пояснив різниці 15 мільйонів євро. Наскільки я знаю, цей пан є забудовником, успішним забудовником, тобто він керує девелоперським бізнесом, і такі речі для нього мають бути, звісно, відомі. Тобто він мав би розуміти причини і мав би це обґрунтувати. Але і тут не все виявляється. А давайте задаємо ще одну інформацію, що до суду звернувся, до адміністративного суду з відповідним позовом звернувся депутат Львівської міської ради від Європейської солідарності Олексій Різник, який стверджує не про банківську гарантію якусь. Хоча, знову ж таки, знаєте, банківська гарантія, не отримання банківської гарантії, це та якби банківська гарантія, коли підрядник розриває контракт, він має там за то заплатити. Підрядник не збирався розривати контракт, він збирався його виконувати. Навпаки, міська рада захотіла розірвати контракт через начебто невідсутність гарантій. Цю відсутність банківської гарантії заперечував, власне, представник польської компанії. Ну, знаєте, ніхто з наших чиновників міської ради не вважає за потрібне інформувати львів'ян про такі, знаєте, ну, нашу там електорату такі складні матерії, банківські гарантії, контракти, там, для чого. Хоча всього-навсього можна було взяти пункт, навести один пункт з контракту, сказати, оцей пункт не виконаний, і почути думку польської сторони. Всього-навсього. Цього не відбулося. Ну, але добре. Ідемо далі. Так от, Олексій Різник стверджує, що дозвіл на будівництво заводу виданий незаконно, не банківська гарантія, а дозвіл на будівництво, принципово інша річ. Станом на дату видачі оскаржуваного дозволу 21 вересня 2021 року представництво Control Process SA було відсутня ліцензія на будівництво об'єктів, що за класом наслідків відповідальності належить до об'єктів зі значними наслідками. Йдеться в рішенні суду. І суд вирішив заяву особи 1 про забезпечення позову задовольнити, тобто зупинити дію дозволу на виконання будівельних робіт номер такий-то від такої-то дати, який був виданий Державною інспекцією архітектури та містобудування України до моменту набрання законної сили рішенням суду по даній справі. Тобто справа призупинена, причина зрозуміла, що так якби дозвіл на проведення робіт теж зупинений, що означає, що він має бути відновлений.
Чому про це нічого не сказав пан Єгоров? Він сказав, що розпочнуться роботи знову. Ну як буде розпочнуться роботи без дозволу? Мабуть, що з дозволом, але чому він тоді не відновлений? Розумієте, так? Тобто його виступ цього пана Єгорова, він суперечить фактичному стану справ, тому що йдеться про те, що є рішення суду. Ну, добре, що ж, йдемо далі. Так, йдемо далі і читаємо, так. Апеляційна скарга на ухвалу подається протягом 15 днів, ну вже так, якби мали подати, могли подати або підписати мирову угоду, тобто все так, якби все мало би бути йти за своїм порядком, але чомусь не йде, або нам про це не повідомляють. Чому не повідомляють? Дивно, хоча всі закиди польська сторона, закиди львівської сторони нашої, вона відкидає. Більше того, згідно контракту, ну та й згідно, в принципі, практики і закону, дозвіл на ведення будівельних робіт це покладається на замовника. І, власне, замовник, як ЛКП «Зелене місто», тут, знаєте, як дуже хитро працює наш мер. Коли медальки, значить, це от він дорогий. А коли проблема, ну це ЛКП, там, ну, керівник треба поміняти, подумаєш, зняли одного, потім поставлять іншого. От, ну, але це таке. Так от, польська сторона заперечує про те, що вона щось порушувала. І говорить, що замовник мав отримати всі дозвільні документи. І він їх отримав. Більше того, як знов-таки повідомляє представник польської сторони, що була перевірка свого часу, перевірка контрольно-ревізійного управління, що вивчалися всі питання, що все було добре, і що так якби не зрозуміло чому. І отут, бачите, ви зразу виникає запитання. А чому взагалі додаткова угода, якщо йшлося про виконання гарантії? А куди поділось рішення суду? Чи думає його хтось виконувати? Ну, тобто, як бачимо, ситуація доволі загадкова. Ну, доведеться нагадати ще раз польську приказку «Kiedy nie wiesz, o co chodzi, chodzi o pieniądze». І мені видається, що ця приказка в даній ситуації дуже актуальна. Але немає в нас жодної прозорості, немає в нас логічного якогось тлумачення. От, знаєте, закидають оцю інформацію, як процитував я пана Єгорова. І люди, от, ну, все прекрасно, правда ж, ну, от відновлять роботи, буде в нас сміттєпереробний завод, який мав бути вже давно, кілька років тому, від початку будівництва, як офіційно зазначалося на сайті міської ради, як обіцяв пан Садовий.
Ну, львів'яни добрі, пам'ять у них коротка, і вони на це не звертають уваги. Побачимо, будемо спостерігати, як далі будуть просуватися роботи, які будуть форс-мажорні обставини. Ну, в нас взагалі держава форс-мажорів суцільному, тому що війна. Але ця війна, мені здається, не перешкоджає чиновникам ловити рибку в мутній воді. Таке, принаймні, складається враження. Я дякую всім за увагу. Почуємося, побачимося.